Значить, дивіться, повторюємо, що мене <laughs> звати Ганна, або пані Ганна, і я проводжу екскурсії з 2008, ні, з 2007 року. Так що, в принципі, давненько. Он скоро вже буде через 3 рочки, 20 років, як я працюю екскурсоводом. Але насправді я почала проводити екскурсії ще з 8 класу. От, для знайомих, для друзів, для знайомих іноземців і тощо, в принципі, Київ завжди був моєю такою великою любов'ю. От, і це було моє якесь дитяче захоплення, яке залишається бути моїм захопленням, вже не дитячим, а дорослим. І я дуже радо з ним хочу з вами поділитися, щоб ми з вами побачили, що наука історія, і що, в принципі, різні класні історії, і те, як живе наше місто, чим живе наше місто, чим воно цікаве, і то, що от ми з вами будемо про це говорити. Новеньким кажу, хто приєднається, мене звати Ганна або пані Ганна. От, і ми з вами будемо говорити про історію Києва і взагалі про Київ. Взагалі гурток у нас називається «Києвознавство». Ми розділяємо це слово на дві частини, і що ми маємо зрозуміти з цієї назви гуртка? Що ми маємо знати? Києвознавство.
Історію Києва.
Так, але ж не обов'язково тільки історію. Ми можемо також просто ходити, гуляти містом і дивитися на ті самі площі, вулиці, з вами говорити про парки, наскільки вони зручні для людей, незручні для людей. Ви знаєте, що у нас зараз велика війна йде, і багато людей, які потребують спеціальних умов, хто є на візочках, хто є на, там, не знаю, на протезах і тощо. Ми з вами будемо гуляти і дивитися, наскільки наше місто зручним. Тобто це не стосується от прям історії історії, да? Ми будемо з вами просто про місто говорити. Тому я не можу прям сказати, що це гурток тільки по історії Києва. Це дійсно, от ми з вами будемо знавці Києва, да? Тобто будемо вивчати історію з різних його сторін. Але, звісно, історія – це така дуже велика частина того, про що ми з вами будемо говорити. От, бо та саме, як площа зараз виглядає, що ж на ній будувалося, якось розвивалася та площа, щось воно перебудовувалося і тощо, тому ми будемо звертатися саме до історії певних місць, історії певних людей, історії певних подій і тощо. От я вже кілька разів з вами повторила про історію, а хто мені може от так от подумати і сказати, що таке історія взагалі?
Що це за наука така? Що вона вивчає?
Історія — це наука, яка досліджує минуле.
Минуле. Тільки минуле?
І майбутнє.
Ну, не знаю. Майбутнє не знаю. Як можна дослідити майбутнє? Його ж ще не сталося.
От іменно. Але коли станеться і воно пройде, то його буде досліджувати. І виходить, що
Саме так. Да? От те, що ми з вами зараз прям говоримо, і запишеться цей урок, і він вже буде в минулому, можна теж сказати, що це вже стане частинкою історії. Історія кожної вашої родини, де ви народилися, де народилися ваші батьки, де ви навчалися, де батьки навчалися, дідусі, бабусі і тощо, якісь смішні історії, які трапилися з вами. Це все теж стає великою частиною міста, історії України, історії Києва. От ви ж, мабуть, вивчали хоча б щось про якихось відомих людей, там, не знаю, там про Тараса Шевченка, про Івана Франка, там, про якихось там інших визначних особистостей, і, скоріш за все, ви вже читали якісь рядочки про те, що та людина народилася в такому-то, там, не знаю, місті, селі, в такому-то році, правда? І хто знає, може, ви теж станете важливими історичними персонами, і хтось теж буде про вас потім читати через 20, 30, 40, 50 років і казати, що он там Боря народився, там жив, значить, з родиною і сестричками десь під Києвом, і на нього дуже вплинули, там, не знаю, якісь там події важливі, які відбулися в його часі. Або там хтось там дуже гарно колись ходив на уроки малювання, і це також вплинуло на те, що ця людина там стала талановитим художником і творили картини на якісь там теж важливі події сучасності, і це вплинуло там на світ, на історію мистецтва і тощо. Бо історія — це ж не тільки про події, які відбулися. Да? Історія може бути історія про створення кіно якогось там визначного і не дуже, історія мистецтва, історія літератури і тощо, тощо. Тобто це така дуже-дуже велика наука, яка складається з дуже багатьох штук. А скажіть, будь ласка, а звідки ми можемо от дізнаватися, що відбувалося в минулому?
З письма літописів.
Да, з літописів. Добре, що з чого?
З літератури, з кіно, з фотографій, з малюнків.
Чудово, з кіно. А скажи, будь ласка, Крістін, Коть, а будь-яке кіно, от якщо це кіно про, там, не знаю, Людину-павука, Це
Ні, тільки з історичного і все.
Ну, це називається, бо буває, що називається документальне кіно, так? Коли там якась от хроніка прям відбувається, там, не знаю, от
З легенд.
оголошення акту незалежності України. От в 91-му році там вже були журналісти, щось знімали відео, да, і от у нас це є як історичне джерело, оце кінохроніка. Але насправді той самий фільм «Людина-павук» або якась інша фантастика теж може стати складовою якихось важливих історичних, ну, не знаю, давайте події не можу сказати, але, наприклад, от, оскільки зараз там ідуть фантастичні, да, якісь фільми, там, знову ж таки, про супергероїв, там, не знаю, про ельфів, орків і тощо, то для цього треба якісь класні комп'ютерні програми, які моделюють, або потрібні дизайнери, да, тобто ті люди, які придумують, як ці будуть костюми виглядати. І там, ну, умовно, ось, наприклад, у нас там є якісь ельфи, ельфи вважаються, що вони там якісь вишукані такі і такі красиві, тендітні, і тощо, значить, у них мають бути такі костюми. І ось ці дизайнери, вони теж, мабуть, звертаються до якихось історичних костюмах і вишукують, що люди там протягом кількох століть вважали красивим, щоб потім відтворити в цих вже придуманих костюмах для придуманої цієї раси. Так що, в принципі, не тільки документальне кіно може бути цікавим з історичної точки зору, бо щось, навіть те кіно, яке не є документальним, можна теж вивчати під такою великою лупою якогось історика-дослідника. Значить, а як ви думаєте, от коли люди почали вивчати історію як науку, коли це сталося? Там 100 років тому, 200 років тому, мільйон років тому. От як ви думаєте, коли люди зацікавилися?
Алло. А, ви нарешті мене чуєте?
Алло? Да, тепер чуємо. Привіт, Тім. То як ви думаєте, от коли історія зародилася як наука?
Привіт.
Це сталося, ну, давайте так, там 50 років тому, 100 років тому, 500 років тому чи там 2000 років тому? Ні в кого ідей нема.
Ну, мабуть, десь раніше, чи... Ну, пізніше, чим книжка появилася.
Ну, є були і писемні джерела. Книжку то почали друкувати вже в середньовіччі, коли придумали саме друкарський, да, верстат, на який книжці почали будувати. До того писали книжки руцями, переписували кожну книжечку. А ось дивіться.
Якщо чесно, то можна було зробити мультики, ну, не мультики, а театр ще навіть до книжки. Просто треба було світло і руки.
Да, ну це про театр. Ми говоримо про історію. Значить, дивіться, ось два дядьки. Може, ви когось з них впізнаєте.
Ні, вони однакові.
Ні, а хто, ну, то право.
Ні, ні. Я, схоже, пізнаю цього одного, він схоже на гроші зображений.
Да, на яких грошах? А ну давайте, хто гроші тримав в руках?
Це
50.
Григорій Сковорода. Це Григорій Степан Грушевський.
Ні, ні, ні. Так.
50-ка?
Супер, на 50.
50?
Давайте ми з вами знайдемо в інтернеті 50 гривень. Гривень.
А воно не зараз. А,
І оцього пана можемо впізнати. Ось стара купюра, яким ще батьки ваші користувалися. А зараз більш нова купюра, там він такий більш. От впізнаємо, та сама фотографія, погодьтеся, да? Дуже схожа, просто в інший бік повернута.
да, дуже.
От.
Дуже.
А зараз от така сучасна є, значить, вже 50 гривень, яку ви зараз витрачаєте в магазинах і тощо.
Дуже. Дуже.
Так ось, це вважається, ну, таким найвідомішим, мабуть, українським істориком, якщо ми говоримо про минуле. Бо зараз теж є відомі дуже українські історики, які є професорами в різних відомих університетах світу. От, але якщо ми говоримо про минуле, то батько української історії можна назвати Михайло Грушевський. Він є на 50 гривнях, частково його впізнали, а тепер треба значить, впізнати оцього дядю.
А я так і знала.
Значить, це у нас Геродот. Тут залежить, значить, дивіться, от такі всякі зображення дуже люблять на всякі екзамени вам виставляти, щоб ви впізнали тих людей, хто це є, там співвіднесли їх і тощо. Значить, Геродот – це період стародавньої Греції. Тобто ми говоримо з вами про 2000 років тому, ще до нашої ери. І він один з перших, який почав описувати світ. Тобто можна сказати, що він не тільки історик, а хто у нас описує світ?
Я вспомнив Геродота.
Хто?
Ви знаєте що?
Да, Геродот.
Це літописець, я знаю. Він навіть сади Семіраміди бачив.
Це він, який описав, я не впевнена, це він чи ні, про сім чудес стародавнього світу. От є така дуже відома підбірка, да, там, єдине чудо, яке залишилося з тих стародавніх часів, яке можна побачити, це єгипетські піраміди.
Так.
Всі інші чудеса світу, на жаль,
Ні, а, наприклад, китайська стіна.
Китайська стіна не перерахована в тих семи чудесах античного світу, да, бо тоді ще давні греки не мали контактів аж таких з Китаєм,
А, чо? Вона ж чудесна.
О.
щоб описувати їх в своїх описах.
Чинчія.
А ну, котики, скажіть мені, ті люди, які, або наука, яка описує світ, тобто не те, що було в минулому, це історія, а та, яка описує різні країни,
Бачите?
гори, річки і тощо. Що це за наука така?
Географія.
Супер, географія.
Географія.
То Геродота вважають також одним з перших географів, який, власне, описав різні народи і країни, які розташовувались навколо от якраз тієї стародавньої античної Греції, Еллади, так, як тоді називалася та країна. Оце, значить, вважаються от такими дідусями, батьками, ну, як батько історії Геродота, от в випадках України це Грушевський. А якщо про Київ, ми можемо казати, що цей пан, його звати Микола Закревський, що це один з перших, хто написав історію Києва або описав Київ. От, у нього вийшла така книжечка, ми зараз побачимо, якого року вона видання. Так, хто мені знайде рік видання, коли її видали?
1836.
1836.
Де? Це скільки років тому?
Десь, мабуть,
Майже 200, да?
ну, дивіться.
Без 12 років 200. Тобто давненько це.
Ні, тільки, ну, зараз посчитаю,
Ну, зараз 2024. І щоб стало 36, то треба додати 12.
100,
Не 100, Котю, 200.
164. 160.
Ну, anyways, у кожного своя <laughs> математика. Давайте почитаємо, як називається ця книжечка. Очерк, да, історії города Києва. Бо тоді просто тоді майже всі книжки видавалися російською мовою. Як ви бачите, це теж видана російською мовою. От. І він описав Київ з його різними пам'ятками і тощо. Значить, скажіть, будь ласка, хто з вас живе на лівому березі Києва? Є такі?
Да, конечно же.
Да, є. А ви знаєте, що на лівому березі Києва є вулиця Миколи Закревського? Зараз ми побачимо.
Ні.
Ми зайдемо зараз на Google Maps.
Ось що,
І отак от і введемо
якщо я правильно пам'ятаю,
Миколи Закревського. Бачите, вулиця Миколи Закревського. І подивимось, де вона знаходиться. Так, здається, Борь, це ти намалював кицюнчик? Прибери, будь ласка.
да.
Угу. Ось вона така доволі велика. Подивіться, ось вона аж отака йде майже через весь мікрорайон Троєщину.
Ну так, вона є, але я її ніколи ще не бачила.
Ну, нічого, ми будемо так з вами вулиці вивчати.
Ну, я дуже хочу.
А як ви думаєте, чи є в нас вулиця Геродота?
Ну, я хочу і я там буду.
Да, конечно.
Бо я знаю це місце
А давайте перевіримо. Вулиця Геродота. А, не випадає нам. А як ви думаєте, чи є вулиця Грушевського?
Є, точно.
є.
А де вона знаходиться?
Десь направо, мабуть.
Десь дуже в центрі. Прям дуже в
Да,
Я відгадав.
центрі. Да, бачите, дивіться, ось я зменшу, ось у нас вулиця Хрещатик.
Та ось вулиця Михайла Грушевського.
А ось вулиця Грушевського пішла. А знаєте, що на цій вулиці важливого знаходиться? Зараз ми наблизимо.
Тут є палац чи парк.
Дивіться, що тут написано?
Верховна Рада.
Да, що таке Верховна Рада?
Це Рада Верховна.
Це де Зеленський.
Ні, Зеленський не там.
Ні, ні. Ні.
Зеленський в офісі президента працює.
А де?
А де він?
Там, де приймають рішення про закони.
Там депутати.
Там, де приймають що, котики? Хто каже?
Там, де приймають рішення про закони.
Супер, молодець, кицюнчик. Там, де дійсно приймають закони.
Це можна?
Це наш законодавчий орган.
Це на три звезди, не ну.
Да, нам дає закони. Там засідають наш парламент. Зараз, котику, секундочку.
А що означає три звезди біля 2,93?
Це є різні оцінки цим будівлями, то, що закладам ставлять люди. Да, Борь, Котю, бачу, що є питання.
Так от, у мене питання, а експериментаріум знаходиться на якому березі?
Експериментаріум знаходиться на правому березі, да, біля станції метро Почайна. А тепер дивіться.
А ми тут
Що вона каже.
Дивіться цей, яка важлива штука. Значить, ось я вам показувала 50 гривень, да? І ось ми бачимо будівля. Це будівля будинку учителя, яка знаходиться біля оперного театру. Ми з вами, коли будемо гуляти в центрі...
Борис, это все видно на камеру, оно на YouTube вылаживается. Ты в пакете, блин, ты, блин, какой-то космонавт.
Так, все, не коментуємо, котики, хто як грається. Оця будівля, вона теж знаходиться в Києві біля оперного театру. Але на старій купюрі, от такій купюрі, я знову ж таки, те, що я вам казала, що користувалися, от ще я користувалася, ваші батьки, ви тут можете побачити, що тут інша будівля зображена, і це і є якраз наша Верховна Рада. От на іншому боці цієї купюри зображена та будівля, да, от дивіться, на купюрі зображений Грушевський, на вулиці Грушевського знаходиться будівля, яка зображена теж на купюрі. Отак от прикольно виходить, що воно співпадає саме з цією купюрою і адреса вулиці, і це.
А скільки зараз коштує ось така купюра?
Що, Коть?
Скільки зараз коштує ця купюра?
Да, її ще можна знайти, я не думаю, що вона там багато коштує. Ти маєш на увазі серед колекціонерів?
Та ні, просто вона написано, що вона $1000.
Та ні, це Котю, це інтернет, <laughs> не звертай увагу. Значить, тепер дивіться, ми з вами от говорили про історію, про те, що Геродот був батьком історії. І, в принципі, ми доволі часто з вами будемо звертатися до стародавньої Греції, бо доволі багато штук ми якраз взяли з античних часів, і слова, які ми використовуємо, теж з грецької античної мови, які увійшли у нашу мову. Історія, саме слово оце історія, або англійською мовою як буде історія?
History.
History, да, якщо про наука, або якщо це історія, яку я тобі от вам розказую, просто історія з мого життя. У нас story, да.
Story.
І ми чуємо, да, що там є спільно кореневі із нашою історія, history, да, то store вот это вот є. Так от, це походить з грецької мови, це слово, і це означає щось, ну, власне, є <laughs> те, що відбулося, отак от, якщо так перекласти. Тобто, власне, що і позначає історія, щось, що відбулося там у минулому, якась оповідка, якась байка, якась подія. От. І в античному світі були такі баришні, значить, які називалися музи. Може, ви чули, щоб колись хтось казав, що, значить, от, це моя муза, я от надихаюся, значить, від цієї музи. Значить, це були такі богині, які допомагали митцям. От ті люди, які творять щось красиве, там, не знаю, пісні, музику, складають вірші, дуже класно виступають, це називається ораторське мистецтво. І от були такі 9 муз, які, власне, були покровителями різних оцих видів мистецтв. І одна з найголовніших цих муз, її звали Кліо, і вона вважалася якраз покровителькою історії. От.
А Кліо — це дівчаче ім'я?
Да, Кліо – це дівчаче ім'я, це стародавнє грецьке ім'я. Кліо. Я, правда, ніколи не чула, щоб в Україні когось так називали, але, може, когось назвали, не знаю. От. І Кліо, ось її там різні зображення, як в скульптурі, так і ви бачите, що в картинах. Так, хтось щось мені хтось задав питання, ні, просто хтось щось накатав. То що ми давайте подивимося, що зазвичай вона тримає в руках?
Вона, якщо чесно, то на, як це можна, на п'ятому малюнку вона дуже схожа на, ну, не знаю, як там, ну, мама, бо, ну, якого там бога.
Мама якогось хлопчика? Ні, це просто от якесь янголятко з неї поряд. Що вона тримає в руцях? Давайте подивимося.
На п'ятій?
Да, на всіх майже.
Книжку.
Книжку, точно, або якийсь сувій, да, якийсь пергамент чи щось таке. Вона пише якусь історію. І те, що ми якраз, хтось з вас сказав, вже встигла забути, що ми іноді беремо як джерело інформації літописи, та, або якісь там історичні твори, щось, що записано. Це теж є нашим великим джерелом Для того, щоб ми дізналися історію. Так. От, і дуже часто от якраз цих муз зображували з різними, таке розумне слово вам скажу, атрибутами. Значить, мається на увазі з якимось предметом, щоб люди могли її впізнати. А то от дивіться, ось я вам, наприклад, зараз швиденько нагуглю картинку богині музи. Давайте отак от ми наберемо богині музи. І їх там дуже люблять зображати на картинах в різних, значить, цих приміщеннях, в скульптурі і тощо. Ось вони там сидять. А ви ж не можете сказати, ви ж їх не знаєте в обличчя, хто, яка, або що вони там одягають там по кольору плаття чи щось таке. Тому їм в руки дають якийсь предмет, який вам дає підказку, за що відповідає ця муза. Там, наприклад, та, яка опікується театром, вона тримає театральну маску, та, в руках. От, бо одна там опікується комедією, тобто це такий веселий жанр театру, да, інша трагедію, тому там є весела маска і сумна маска. Якщо вона тримає якийсь музичний інструмент, значить там вона покровительствує, вона допомагає тим, хто значить, створює музику і тощо. І тому в руках у Кліо, оскільки історики записували якісь історичні події, вели оці літописи, різні історичні якісь наші довідки, то тому вона в руках якраз тримає оцю різні види книг, якщо можна так сказати.
Можна означає, а що буде означати, якщо у неї буде тризуб?
Що буде, що?
Тризуб.
Ну, я тризуба не бачу, Котю. Ось.
Ні, ні, закрити цей екран ось. Ось. Ви почти нажали. Ще раз, ось тут, на третьому малюнку зверху.
А вона хіба тризуб тримає?
Так. Я не знаю, ну, схоже на тризуб.
Ні, вона не тризуб тримає, Кицю.
Або, наприклад, зліва вона тримає, я не знаю, або серп вона тримає, або вона тримає меч.
Кицюнчик, хочеш, набери так само в інтернеті, порозглядай ті картинки і подивися, що вона тримає. Ми поки йдемо по цій,
Ну, я розумію, я розумію. Це
по музі, яка опікується історією. От. І оця муза Кліо, вона нам, значить, важлива, оскільки вона є, власне, оцією покровителькою історії. Тому іноді можна навіть сказати, що Кліо – це і є історія. От, іноді отак от розумні люди можуть, значить, Це, власне, сказати. Отут, оскільки я з англійської Вікіпедії брала скріншоти, ви можете побачити, що ось англійською, бачите, її пишуть CLIO, да, Clio, отак от її пишеться ім'я. Муза історії. Так от, оскільки ці музи були богинями, а коли ви хочете щось, значить, попросити у цих богинь, то ви зазвичай приносите подарунки їм. Ну, щоб вони побачили, що ви хороша людина, от, вам сподобалося, щоб їй сподобалися ваші подарунки, і тоді вам вона допоможе.
Вчителька,
І оці подарунки в їхніх храмах, в їхніх місто, куди приходили люди помолитися у цих богинях, ці подарунки і виставлялися, і, ну, складалися. Значить, і от муза, музей – це спільно кореневе.
вчителька,
Тобто це музеї, зараз, Котю, Тіма, дай мені договорити.
можна вам сказати? Добре.
Музеї походять від муз. Ви ж знаєте, що таке музей, правда? Були ж хоч в одному якомусь різному музеї, да?
Да.
Да, є там історичні музеї, є музеї, в яких картини, є музеї наукові, де можна все пощупати, подивитися і зробити якісь, значить, досліди. Є музеї, там, не знаю, о, які ще у нас музеї є? Якісь
Я була в музеї туалета.
Ну, от, музей туалета, точно. Навіть музей туалета є, уявляєте? От, ну, звісно, що навряд чи туалети приносили унітази цим дівчатам, <laughs> музам. От, тобто їм приносили якісь твори мистецтва, але історія музеїв почалася саме від того, що їм приносили подарунки в цих в стародавніх часах.
Можна вам сказати?
І ці музеї, скажіть, вони нам допомагають вивчати історію?
Да.
Так.
Точно, скажіть.
Якщо не про щось.
Навіть наукові музеї точно вам розкажуть про якихось науковців, які десь народилися, щось вони відкрили, якесь дослідження, і це, наприклад, могло абсолютно змінити світ.
Ну, іноді просто.
Наприклад, от хтось чув, може, господи, забула його. Стів Джобс. О, Стів Джобс, який от буквально ще нещодавно з нами жив, він відносно нещодавно помер, він представив світові перший смартфон. От якщо у кожного з вас є смартфони, у вас там є різні додатки, да, ви там або граєтеся, або заходите в інтернет, або спілкуєтеся зі своїми батьками через месенджери тощо.
А можна вам сказати?
Смартфони абсолютно змінили світ. Бо до того телефони були більше для зв'язку.
Просто, а не для того, щоб там заходити в інтернет і тощо. Тобто певні історичні події, історичні відкриття можуть змінити хід історії. Коли придумали, не знаю, як літати в небо, як швидко долати оці відстані, це теж змінило хід історії. Коли навчилися правильно вимірювати час, коли навчилися складати такі кораблі, щоб йшли на дальні відстані, тощо от про такі важливі якісь історичні події, і в нашому місті теж, в Києві, ми будемо з вами говорити і говорити про те, як це повпливало на історію нашого міста. Бо, наприклад, відкриття метрополітену теж змінило наше місто, що тут вже можна швидко під землею добратися.
Можна так сказати?
Вторгнення повномасштабне Росії теж змінило наше місто. Ми зараз реагуємо на тривоги, зупиняється громадський транспорт, зупиняється якісь там робота кав'ярень, магазинів і тощо. Тобто от важливі історичні події, які відбуваються і прямо зараз, теж впливають на життя нашого міста. Це, в принципі, отакий короткий вступ, який я хотіла сказати.
Я хочу.
А зараз можемо просто поговорити про всяке, і Тіма нарешті задасть свої питання, які він хоче.